Коли людину затримують або людина зникає безвісті в окупованому Криму, тут є декілька аспектів, на що треба звернути увагу. Найголовне, щоб захистити людину, яку затримали або яка зникла. Тобто зробити все для того, щоб якомога скоріше встановити, де вона і що з нею відбувається. Бо практика, вона вже довела, вже всі усвідомлюють, чим більше немає інформації про людину, це означає лише одне – її ламають. Тобто її катують. Якщо не фізично, то морально, але буває і те, і інше. І тому ми говоримо всім рідним, одразу дайте розголос, тобто дайте знати, що людини немає або її заарештували. Деякі люди, і ми про це знаємо, це треба говорити відверто, вони кажуть, так, ми скажемо, але хай про це не говорить Меджліс, бо це тоді цій людині буде ще гірше, бо Меджліс вони вважають терористичною організацією, або хай про це оголосить такий-то політик, але лише не Чубаров, або там, я не знаю, інший член Меджлісу. Ми стикалися з такими моментами. Ми кажемо рідним, ви дайте інформацію в такий спосіб, як вам це можливо. Розмістити можна в Фейсбуці або будь-якій іншій соціальній мережі. Терміново знайдіть адвоката, щоб були запити, і дайте інформацію, що ви зробили запит. Тобто зробити те, за що вас нема, ну, за що вас репресувати, переслідувати.